Попри пік активності на виборчій дільниці у Палаці культури «Хімік» троє членів ДВК готуються йти до виборців. У їхньому списку люди, які за станом здоров'я не можуть подолати відстань від дому до виборчої дільниці.
За місцем перебування голосує 14 осіб. Всі не здатні самостійно пересуватися.
Останні настанови голови ДВК перед тим, як відправити трьох членів комісії додому до виборців. Вони беруть із собою 14 бюлетенів для голосування по одномандатному виборчому округу і стільки ж по загальнодержавному.
Виборець, якщо спортив бюлетень, другий бюлетень йому не видається.
Головна вимога – обійти усіх і повернутися не пізніше, ніж за годину до закінчення голосування. Ось так із урною в руках від дому додому комісія із членів виборчої дільниці обходить домівки кожного виборця.
Добрий день, це виборча дільниця до вас.
Відкривають двері не усі з тих, хто є у списках для голосування на дому, але більшість своїм конституційним правом не нехтують.
Хотілося б, щоб наші діти жили в мирі, в злагоді, щоб не було війни, щоб одне одного поважало і щоб ми, пенсіонери, трошки краще жили.
Виборці в очікуванні змін на краще. Сподіваються, що новий склад парламенту виправдає їх.
В першу чергу на все саме краще, щоб було в країні якийсь дуже мир і стабільність, і щоб уже наші очікування виправдались, напевно.
Людмила Васюха, Валерій Мартинюк. Інформаційна програма «День».